Тун-тун-тун, саур, та-та-та, саур, дин-дин-дин-дин, дун, ма, дин-дин-дин, дун, лирі, ли, ларі, ла. Так, все, хорош. Добре, ми будемо продовжувати проходити Hollow Knight. Hollow Knight. І тепер я можу писати відео, як я скільки схочу. І можу придумати якісь відносно нормальні обложки, іменно тих моментів, які я хочу. Ви раді за мене? Ну і чому мовчим? А, ви ж мене не чуєте, я вспомнив. Я вспомнив, я просто не знав. Так, ми ісследували зараз низ того подземелля, а тепер будемо ісследувати вверх. Там, де була та ригачка. Так. Мікрофон тут ближче подвину. Все-таки. Все-таки. Самі понимаете. А, це ще навіть не тут. Це низ чи це верх? Це низ. Ми ще десь взагалі внизу. А, ми в самий низ вийшли. <laughs> Ми в самий низ вийшли. Нам тепер треба пів карти обійти. Так, ну тут то можна бусини підфармити. І ще ми получимо сьогодні уміння імбове. І за допомогою нього можна побідити боса. Отого, що паутини загруз. Ем, дивіться просто, в чому прикол. Я його брала побідити, у нього якась дуже странна тактика боя, однако. Це єдине, що я вам скажу, прям тактика боя дивна, дуже дивна, тому що він якось під землею проповзає, я не розумію, коли слід дати тичку, а коли дати тичку. Дати тичку не слід. Ай! Файт! А! А! А, мінус всі бусинки. А це обідно. Надіюсь, ми їх потім вернемо. Давно пора. Це типу має бути та я шовк появитися. Я на бусини маю вернутися. Хорош. Бос. Містер Ригачка победен. Нам вже треба триста бусин, як мінімум. А це вже дофігі, дофіга, примерно на триста більше, як треба.
Блін, тепер такой немощью кажеться, коли поняв, як його забивати. Ахаха, не попав лох. Техніка! Все, ми исследовали низ, тепер будемо исследувати верх. Ми получимо сьогодні нове пікмі уміння. Дивіться, сама перша серія, сама перша, коли, <coughs> да, коли оце було, і коли бачили, що наша Хорнет мо- мост сломала якось. Таким чарівним уменням, яке називається пікмі уміння. Так от, ми за допомогою пікмі уміння, по-перше, добудемо чуть бусин, а вони до нас ліпнуть, так що нам чуть легше живеться тепер. Але, ну, я думав, буде якась типа меточка, там, де будуть казати, де бусини знаходяться. Так, добре, ми йшли туди, а тепер йдемо сюди. Тут нові пікмі ловушки поставили. А чого я пікмі завжди кажу, якщо я навіть не знаю, що значить? Напишіть в коментах, якщо ти знаєш, що значить. Не, ну я догадуюся, але я розбираюсь тільки в пікмі бургерах. Це єдине, що я вам розкажу. Цю фігню ми не будемо осматривати, там нічого інтересного. Ламаємо. А бачите таку скельку? Оцю во, це во. Такий матеріал інтересний. Цей матеріал називається пікмі матеріал. Так, щоб добратися до бусин, я все зроблю, ви самі розумієте. А, ну, мені і ламати їх сильно не прийшлося. Окей, ми тепер їдемо. Осмотри. Опа. Дочь далекой земли, мы оставшиеся так долго ждали. Свяжи нашу силу со своей, верни больше нашему изученному королевству. Робимо. Пікмі. Связывание. Цей прийом називається пікмі связывание. Запомніть. Умение шелковое копье. Нажміть на три, і ви получите якусь пікмі фігню. Ура! А знаєте, що це означає? Це, це, це означає. Оце це означає, ви поняли, да? Да? Блін, я думав, що ні. Можна сломати? Нет. Техніка. Та ви, блін, дети пилигримов, ідіть нафіг. У мене шовком проблеми. М.
Мінус і бут. Не. То було обід. Все, тепер. Все, вчистили. Тепер йдемо сюди. Ми почнемо для початку. У мене точно ОБС пише. Прикиньте, якщо б я все це зря писав. Зря писав. Ммм, кто здесь? Незваная гостья. Просто ужас. Как можно отвлекать от смиренного друида от работы? Простите, я не собиралась вторгаться сюда. Друид. Я просто услышала звук твоего смеха и решила узнать, что тут происходит. <coughs> Это пос- по поселение возведено вокруг древнего сооружения ткачей. Тебе известно что-нибудь о них? Они обитают... Обитают ли они еще в этих землях? М-м, какое еще поселение? Какие ткачи? Ты бредишь. Ты уже здесь прям... Ты уже здесь, прям здесь. Зачем ты себя на... Ты себя сюда направила? Хм. Ты услышала мое желание? Ты, ты их исполняешь, ты исполняешь желание? Да, да, мое желание. Нужны плоды этого мира. Три маленьких сокровища. Они мне нужны. Разве королевство прислало тебя, малявку, не за тем, чтобы исполнить мое желание? Да, определенно. Сбор ягод. Угу. Значит, ты дала обещание, оно связывает крепче любого греха. Принеси мне три болотные ягоды. Драгоценные плоды. Исполни мое желание, тогда работа закипит. Ага. У мене є одна болотна ягода, і тепер я поняв, на що воно таке надо. Вот, в мене є одна ягодка. Йдемо шукати ягодки, значить. Маємо знайти. Просто боса я за цю серію не хочу побіждати. Це якось буде занадто довго і нудно. А ми поки спускаємося сюди. О, бджолоуса! Самий мій нелюбимий мутант. Він якийсь... Не то, що нелюбимий, він непонятний. Нам нічого не дропається, не буси, ніфіга. Смисл мені тоді від нього. Опа. Чо ні, я вже тут лутав, мені кажеться. А, це муху знов. Бачите, тоді ми якраз таки болотні ягоди в мохових землях водяться. А значить, йдемо вниз на банянавчики. Ага, ага, можна спуститися сюди. А я такий. А ми що, знов? А ми в самий-самий низ тепехнулись тепер. Угу, ламаємо. Тепер ми в мосі можемо пофармити.
Хочу исследовати. А що це було, я одновременно юзну связування і не юзнув. Бачите, як прикольно вийшло. Так, я вже знаю, куди ми вийдемо, по ідеї. Да. Мені поки на тебе нічого не надо. Вона не встигне. Ну. Це вже костяк вроде, нет? Или что-то около него. Ламаємо. А! Я не думав, що один тут живий буде. Жорсткий прыжок. Прыжок номер два. Прыжок номер три. То було сложно, но ми справились. Господи, без шелка, без ніфіга. Угу. А оце вже костяк. А на що я спускаюсь в самий низ? Вопрос. Я сам не знаю. Ладно, мы все равно с последней лавочки появимся, по идее. А, мені тепер, щоб получити, треба їхати обратно. Ох. Блін, я тепер не хочу. Давайте тоді не будемо їхати. Що, тут тих, тут тих бусин фармиться очень просто і легко. Короче, надо буде коли спуститися в начало саме. Будемо знати, що там є моя заначка. Надо на то купити перо і ще одну карту, щоб позначити мою заначку. Или я просто вне серії вернуся туди і заберу свої бусини. Просто такому пропасти я не можу. То що б тебе схулєрило? Ну давайте вернемося по приколу, чо. Вже як є. Айц. Охо-хо-хо, то там і вельми мощно. Айц. Техніка боя. Ги.
Хм. Далі. Ху. Ми, певно, навіть скоро серію будемо закінчувати, я думаю. Я не хочу очень довго тут засиджуватися, не дивлячись на те, що в мене тепер можу робити довгі відіки. Я хз, скільки вже йде запись. Но вона йде вже минут, минут, певно, двадцять. Тому що по ощущениям я так вже нормально, знаєте? Хто устал? Не, не, не устал, но ощутиме вже время. На мені тепер пофігу. І треба вибрати якесь місце для обложки гарне. О! Маємо принтскрін. Маємо ще якусь біду. Все, валим отсюда. Їх теж б'єм, з них не пам'ятаю. Бабуся не дропається, не дропається. А що тут не дропається? Ці осколки звіря. Їх в мене чотириста чотириста, я не знаю, що, що, що з ними можна робити. Чесно говоря. О, скільки ми всього зараз можемо получити. Все, вертаємося обратно. А, надо сюди, потім сюди. Все. Продовжуємо, значить. У, нормально. Можемо накупляти що-то в пілігримі, можемо накупляти в картографа. Давайте подивимося, що ми можемо взяти в картографа. За таку тут ценушку. Так, говоримо, говоримо. Можемо купити карту. Я її куплю, да. Щоб вона в мене була. Хорошо, далі. Ну, давайте, певно, компас купимо. Все, тепер що ми имеем? Тепер йдемо на лавочку. Шальха!
Все, йдемо сюди, йдемо шукати лавочку ближче. То, звісно, лавочка не ближче, но... Все. Зараз ми йдемо до лавочки, розберемося з цими та фігньою. А лавочка вверху була, да? Да. Там, де зельки. Хочу іменно там юзнути і якраз таки знову взяти завдання з зельками. Я скажу так, що три болотних ягоди, то не так вже й дофіга. В цілому стільки назбирати я можу. То буде навіть не мега сложно. Ну, уміння у нас вже є. Ай! Сама розібралася. Ну, буває, що. Всі ми люди. Піки точоної. Як вам моя реакція? Ренч, срочно, ренч. А де та я штука, щоб зельки варити? Я просто не помню. Зараз налутаємо. Чо? Ви не їте? Бджоло уса. Айц. Розбираємо професійно бджоло уса. Взять. Верхние четки. Ага. Все, получили ми, значить, плюс тридцять бусин. Вернули то, що мали. Але тепер нам треба по ходу вниз, чи куди? Да, да, певно, нам треба вниз. Знову в самий низ спускаємося. Или не, я не, я не помню, куда мне надо. По скамейку. Рила, куда? Не, я то найду. Я скамейку найду зараз, і я на тому будемо і вже серію фіналити. А, я ще з тим, з тою фігньою розберемося зараз. Оцими осколками я не знаю, що я маю з ними делати. О, все. Хорошо. А тепер розбираємося. Хорошо, хорошо. Можемо поставити. А. Угу, угу.
Ну, наприклад. Коротше, певно, ніфіга хорошого ми не купили. Поки що його ставимо. Жаль, що ми не можемо, наприклад. Ладно, то все таке. Я хочу тепер спуститися назад до пілігримів. Подивитися, що я можу купити за эти бусинки. Ой, ну идите нафиг, ну пожалуйста. Все. Ладно, нам надо вниз, вниз, вниз. Нам надо далі ще вниз, ще вниз, ще вниз, ще вниз, ще вниз, ще вниз і вниз. Ще вам саме внизу поздравляю. Я ще дуже надіюся, що мене дуже добре чути. Бо якщо мене чути, не дай Бог, не добре. Угу, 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 купить. Що ми можемо купити? Ми можемо купити ключик. Но это дорого. Можемо купити маску. Ми її точно купляємо. Ми точно купляємо маску і точно купляємо ключ. вісімсот, значить. Угу. Значить. Значить, да. Значить, наверх. Як зображення делать? Ладно, всем всем удачи и всем успішний.